Ми завжди користуємося дряпками з пресованого картону, але зараз ми змінили виробника. Ми взяли іншого виробника, того що я раджу своїм покупцям з моїми кошенятами, які їдуть до інших людей, я їм раджу дряпки. Дряпки, коли ваш диван, крісло будуть у безпеці. От ми змінили виробника. Таких дві я купила, а от таку більшу нам предоставили для тестування. І через тиждень я е, зніму, покажу, зробимо такі тести, яка дряпка живе довше. Дряпка склейки трьохшарової чи дряпка склейки п'ятишарової. Ну от моїм котяхам вже сподобалось, вони вже пробують, що воно таке. О. Давай, Оливчик. Отже, через тиждень буде результат. Подивимося, яка дряпка витягує краще і які навантаження.